Друзі, всім привіт! Нарешті приїхала пілка, яку я обіцяв показати, розпаковку, огляд. Тож, починаємо серію відео про цю пілку. Будемо тестувати, буду розказувати про неї. Вона прийшла, я так розумію, законсервована. Не всі це знають, тому буду показувати далі в наступних відео про те, як її правильно розконсервувати. А зараз дивимось, що нам приїхало. Ось така коробочка, модифікація МС 475 Мотор Січ. Зроблено в Україні. Так, дивимось, який рік. Дата пакування 03, 17, 17 чи 12. Так, вибачаюсь, 03.12.18 року. Пілка з 18 року. І поїхали. Дивимося, що нам сюди приїхало. Ось така шина. Скільки вона по сантиметрах, зараз не можу сказати. Напевно, 42 робочі частини, може 45. Треба поміряти. Паз 1,6. Так. 64 зуби, 3 восьмих. Далі набір ключів. Ось у такій сумочці. Дуже добротний ключ. Дуже добротний. Якщо чесно кажучи, я таких добротних не зустрічав ніде. Дуже тяжкий. З перехідничком шестигранник.
Так, це у нас штопор для поршневої. Так. І ось такий переходник. Бачите? Сюди під отвертку шестигранник. Ось такий набір інструмента. Але це не все, друзі. Напілок ось такий. Так, і сама ціпка. Так, ціпочка у нас, хочу сфокусувати. Так, бачимо штиль. Штилівська цепь. По якості не можу сказати. Провисає. Ну так, не сильно. Повинна бути непогано. Так, ось такий набір, друзі. Зіп. Комплект зіп. Там іде прокладка, модуль моторний, собачка для кришки лівої, стопор, кришка лівая, шнур, привод маслонасоса і шайба упорна. Все запаковано ось так. Так, ну, сама, друзі, пілка.
Стоїть уже упор. Декомпресійний клапан. Так, друзі, є нюанси, як її заводити. Багато хто не знає, каже, що погано заводиться. Але треба читати дуже уважну інструкцію, там все написано, в якому положенні на гарячу заводити, в якому на холодну. Люди не читають, заводять по обикновенно, як кажуть, і получаємо проблему. Подивимось сюди. Така кришечка. Фільтр у нас прижимається цією барашкою. Бачимо три положення заслонки. Нижня, приоткрита, відкрита, 4, вибачаюсь, і положення стоп. Тобто заслонка має 4 ось це положення. Ось такий фільтр і карбюратор Мотор Січ. Гвинти регулювання карбюратора. Так, друзі, зверніть увагу на ось ці металеві тяги. Ось бачите, ось там газова тяга дросельна.
Тяга заслонки. Вони вставлені туди в металеві такі шайбочки. Там треба все позмазувати, друзі. Тоді воно буде м'яко ходити, м'якенько, і все буде добре. Ось так виведен сапун сюди, ось він там стоїть. Сапун бака. Майте це на увазі. Він повинен продуватись ось з того вікенця. Також тут я бачу, стоїть заглушка на літній час, зимовий час, літній час. Тобто знімаємо, ставимо. І свічка. Так, яка там стоїть свічка? Буде видно, не буде. Зараз, друзі, ставлю на паузу. Так, ось так. Піймав положення. Бачимо, свічка стоїть Bosch. Назва. Бачите, да? Bosch. Дуже якісна свічка. Думаю, у 2018 році їх робили непогано, як пілки. Так, друзі, далі будемо її тестувати. Вона у нас законсервована, там є мастило, треба чистим бензином її сконсервувати. Буду показувати, як це робити вже в наступному відео. Планую заготівлю дров, буду показувати це. Протестуємо, як буде піляти, наскільки вона потужна, тому що дрова, які я збираюсь спілювати, це великі дерева, дуже великі. Також планую деякі дерева розпустити на дошку цією бензопилою. Думаю, це буде дуже цікаво. Тож, друзі, остаємось на каналі Кульбаба 100%. Слідкуйте за виходом нових відео про цю бензопілку. Незабаром вони будуть. Поки ось такий огляд. Не забувайте, що ті тяги, які ви бачите металеві, треба змастити тут, щоб вони ходили м'якенечко. Мастило, яке будемо заливати в бензин. Ну і по мастилу, яке лимо у бензин, також буде окреме відео, яке саме і скільки саме нам потрібно його сюди заливати.
Ось так, друзі. 475 модель Мотор Січ. Четверте покоління, 75 кубиків потужності маємо пілку. Ну, пілка, скажу так, виглядає чудово, як і сама компанія Мотор Січ, як і сама наша мрія велика, яка, може, колись буде відбудована. Надіємось на це. Всім до нових зустрічей!